Справжній козацький курінь діє в одній зі шкіл Катеринопільської територіальної громади. Юні продовжувачі давніх традицій ходять у походи, їздять в експедиції, вивчають історію та гартують козацький дух. А ще, як і годиться майбутнім воїнам і патріотам, волонтерять та співпрацюють із військовими.
Вікнинська гімназія – це дивовижний куточок щирої української краси та ошатності. Кожен клас схожий на невеличкий музей, а коридор – на картинну галерею. Створюють усю цю красу самі діти, педагоги та випускники навчального закладу.
Наш освітній заклад е, е, працює ще в двох таких цікавих напрямках діяльності, як проєктна діяльність і народна творчість, народні умільці. Проєктна діяльність – це е, робота на оздоблення школи, сформування різних куточків. Щодо народної творчості, я хочу сказати, що в нас у школі працюють, можна так правильно сказати, п'ять народних умільців. Два художники – це Микола Крюк і медична, він директор на громадських засадах музею краєзнавчого, і медична сестра Оксана Кичата. І є дві сестрички Галина Російчук і Любов Сущенко. Одна робить вироби із соломки, а Галина Російчук, вона завідує бібліотекою, вироби з природного матеріалу.
Один із кабінетів закладу перетворений на козацький курінь. На стінах можна побачити зброю і головні правила сучасного козацького руху. А ще прапори не лише козацькі, а й фронтові, які передали своїм юним побратимам захисники України. І не дивно, адже тут збираються справжні козаки і козачки.
З дітьми займаємося як по історії, так і більш полюбляють діти займатися спортом. Чи допомагає козацький курінь у знанні історії? Да, особливо мандрівки, які вони дуже полюбляють. І ми, якщо плануємо собі якийсь похід, наприклад, на Говерлу, яку ми підкорювали три рази, ми його плануємо через такі видатні місця, такі як Кам'янець-Подільський, Хотин. Козацький курінь допомагає дітям у е, їхньому спортивному житті, тобто закаляє в них як і тіло, так і дух.
Юні патріоти ходять у походи і навчаються любити свій край. З початку війни хлопці і дівчата волонтерять і всіляко допомагають захисникам. Для багатьох із них це питання особисте, адже на фронті їхні рідні. У вільний час козачата доводять свою міць і силу за допомогою спорту, мають багато нагород.
Мені у козацькому курені подобається, що ми підкорюємо е, Говерлу. Ми підкорювали її вже три рази. Мені ще подобається здоровий спосіб життя. Те, що козаки е, кожен рік е, ну, купаються на водохрещі. І цього року я теж планую з козаками скупатися.
Цього року козацький курінь у Вікнинській гімназії відзначає своє двадцятидев'ятиріччя. За цей час змінилося багато чого, окрім одного. Тут виховують справжніх людей і щирих українців.
Слава Україні!